Перший літній старт Марини Бех-Романчук, представниця Хмельницького, завоювала медаль в олімпійському луці. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» покажемо, як бігли і збирали кошти на систему РЕБ хмельничани. Вітаємо! Приєднуйтесь! Хмельничанин Олег Плотницький, чемпіон Італії, український волейболіст у складі Перуджі завоював золото. У фінальній серії клуб, за який виступає Олег Плотницький, здобув третю за ліком перемогу над Монцею. За підсумками вирішальної серії три один. Своїми емоціями після тріумфу Олег поділився у своєму інстаграм. Додамо, у складі італійського клубу Олег Плотницький тріумфував вперше, до цього ставав срібним призером чемпіонату Італії. Стартуватиме у літньому сезоні з потрійного стрибка. Марина Бех-Романчук готується до етапу легкоатлетичної діамантової ліги. Виступатиме у Сполучених Штатах Америки у травні. Цю інформацію підтвердив наставник спортсменки Вадим Крушинський. Нагадаємо, зимову частину сезону Марина Бех пропустили через запалення ахіла. Перша медаль в олімпійському луці. Вікторія Степаненко для Хмельницького завоювала дебютну бронзу на чемпіонаті України серед спортивних шкіл та шкіл Олімпійського резерву зі стрільби з лука. Спортсменка, яка донедавна ще представляла місто Харків, обстріляла на старті трьох збірниць України. Лучниця вже повернулася у Хмельницький. Далі розповімо детальніше. На футбольному стадіоні «Просто неба». Після тріумфу на чемпіонаті міста Вікторія Степаненко здобула нагороду на всеукраїнському старті. двадцятидворічна спортсменка стала бронзовою в олімпійській дисципліні «Класичний лук». Дистанція становить сімдесят метрів.
Я дуже задоволена таким результатом, тому що дійсно я такого не очікувала. Результат в мішені – це результат твоєї праці. Якщо буде гарна праця, гарна робота, то буде результат гарний. Ось. І я більше концентрувалася, звичайно, на кожному пострілі.
Обстріляла представниця Хмельницького трьох збірниць України, зокрема срібну призерку Олімпійських ігор дві тисячі у командних змаганнях харків'янку Катерину Дубровіну.
Максимально хотіла зібратися із своїми силами і, власне, <laughs> максимально показати результат. Хвилювалася на кожному етапі, тому що там спортсменка сильна, там спортсменка сильна. І, ну, учасниці збірної України, звичайно, <laughs> я трошки їх побоювалась. Але, ну, всі ми люди і всі можуть показати свою слабинку, тому Звичайно, хвилювання було, але я з ним впоралася.
На шляху до бронзи Вікторія обійшла п'ятьох суперниць, представниць Харкова, Львова, Сум та Чернівців. Тренерка каже, саме Вікторія виявилась темною конячкою для суперниць на старті. Останніх у категорії було шістдесят.
Це перша наша така медаль на чемпіонатах України саме в олімпійській дисципліні. Зазвичай це наймасовіше змагання в Україні, тому що не просто чемпіонат України, де обмежується кількість учасників від регіону двома командами, а на такому чемпіонаті України серед спортивних шкіл є представництво і спортивних школ, і відомств, і дитячих спортивних школ, і школ вищої спортивної майстерності. І виходить, що набагато більше представників регіонів приймають участь, ніж зазвичай в чемпіонатах.
Виступала Вікторія й у міксі, у парі із хмельничанином Іларіоном Крупеною посіли сімнадцяте місце. Вікторія Степаненко на чемпіонаті змагалася за місцеве товариство «Динамо». Загалом команду з Хмельниччини у Чернівцях представляло п'ятеро спортсменів. Додамо, старт на стадіоні «Буковина» об'єднав майже дві сотні українських лучників. Змагалися у стрільбі з олімпійського луку та у блочному. Вікторія цьогоріч закінчила Харківський національний університет імені Василя Каразіна з відзнакою, а взимку на чемпіонаті України виконала норматив «Майстер спорту». Наразі готується до універсіади зі стрільби з лука. Чергова домашня перемога Еф Ка «Поділля» у шостому турі чемпіонату України в першій лізі у групі вибування здолав команду Чернігів Ш В С М. Відкрили рахунок подоляни вже на п'ятій хвилині зустрічі. Головою м'яч у сітку воріт направив Олег Веремієнко. Відповідь від суперників хмельничани отримали за хвилин двадцять. Результативно поцілив у ворота, до слова, також головою В'ячеслав Койдан. У другому таймі суперники грали у меншості. Червоне світло перед собою побачив Андрій Вересоцький. Удар з одинадцятиметрової позначки після цього реалізував гравець Поділля Богдан Кобзар. У підсумку два один. І це означає, що хмельничани не програють у шести матчах шести весняної частини чемпіонату.
Ця гра була напружена, і після перемоги, да, емоції, емоції хороші, але сил на емоції вже нема. Бо весь, скажімо, матч як на таких електричному стулі. Да, було багато моментів, таких полумоментів і біля наших воріт, і ми створювали, да, два один такий рахунок був, який вже ми втримували, нам вже Чернігов йшов навалою на наші ворота, ну молодці, що здобули перемогу.
Після перемоги над суперниками з Чернігова хмельничани піднялися у турнірній таблиці на першу сходинку. За кількістю очок Поділлю складають компанію гравці Буковини. Третя із різницею в один бал Тернопільська Нива. Найближчим суперником підопічних Віталія Костишина стане Кремінь, який наразі замикає турнірну таблицю у групі вибування.
На заваді не стали кадрові труднощі. еф ка «Епіцентр» Кам'янець-Подільський після гри із Маріуполем закріпився у верхній частині турнірної таблиці у групі «Чемпіонська». Після подачі другого номера фіалкових з льоту поцілив у ворота Данило Кравчук. Цей гол став єдиним у поєдинку.
Бойова гра, я нічого не можу сказати. Маріуполь хороша дуже команда, намагається грати в футбол, знаєте, теж короткий середній пас, але в кінці, ну, зрозуміло, навала була з них. Ну, я дякую хлопцям, витримали. Ну і дякую своїм хлопцям за те, що вони проявили такий характер.
Волочиський агробізнес у шостому турі мінімально поступився Вікторії. Цими вихідними він зіграє із лівим берегом, а черговим суперником еф ка «Епіцентр» стане команда «Полтава». Зробили крок вперед у чвертьфінальній серії. ес ка «Сокіл» у першому матчі плей-офф чемпіонату України серед команд Екстраліги обіграв Львівську «Енергію» із рахунком шість три. Хет-трик оформив Вадим Данилюк, голи до активу команди також записали Владислав Первєєв, Кирило Ілля Бабак та Микола Сохорук. І таким чином клуб з Хмельницького наблизився до чергового раунду змагання. На запитання, на чому будете робити акцент, головний тренер ес ка «Сокіл» відповів.
Будемо виправляти помилки, психологію ведення гри і десь тактичний малюнок трошки будемо міняти. Там, де нам це не подобається, де були в наш бік погано зіграні групові моменти і індивідуальні.
Другий матч чвертьфінальної серії, за інформацією Асоціації футзалу Хмельницької області, відбудеться десятого травня. До слова, в інших парах у перших іграх плей-офф перемогу святкували столичний «Скайап Футзал», Івано-Франківський «Ураган» та «Хіт» з міста Київ. За крок до бронзи чотирьох очок забракло БК «Хмельницький два», аби у матчі за третє місце перемогти Полтаву. Загалом команди йшли доволі щільно, перевага була на боці то однієї, то іншої команди. Перша партія була за полтавчанами, у другій колективи набрали однакову кількість очок, у третій вже переважали хмельничани. Тож усе вирішила завершальна партія, у якій крапку поставили наші візаві. Підсумок сімдесят три шістдесят дев'ять. А перемогу у чемпіонаті України серед чоловічих команд у першій лізі святкували баскетболісти з Вінниці. Вони у золотому матчі обіграли Рівне ОСДЮСШОР з рахунком вісімдесят шістдесят два. За підсумками чемпіонату України було сформовано символічну збірну сезону чоловічої першої ліги. До неї потрапив гравець хмельницької команди Віталій Володін. Набрав понад сімнадцять очок. Нагадаємо, до фіналу восьми цьогоріч пройшли БК «Хмельницький два», «Біпа два», Ужгород, Чернігів, Вінниця, Рівне два, Полтава та Чебаскет.
Дві хмельницькі команди у чвертьфіналі чемпіонату України з футзалу у другій лізі. До чергового етапу змагань пройшли місцеві клуби «Хелпікс» та «Урбан». Перші двічі обіграли АВ «Метал Груп». Загальний ігровий підсумок дев'ять чотири на користь підопічних Віталія Розпаченюка. Напередодні стало відомо про зняття зі змагань чотирьох команд, одна із яких представниця Тернополя, суперниця Урбана. Тож підопічні Олега Скопецького до однієї четвертої фіналу пройшли напряму. Дві хмельницькі ДЮСШ із нагородами. Вихованці місцевих спортшкіл взяли участь у Кубку України з веслування на байдарках і каное. У перший змагальний день завоювала золото Ганна Павлова. Далі на спортсменку чекали ще два чемпіонських старти – це байдарка двійка та четвірка. Також Ганна стала срібною призеркою в байдарці-одиночці на дистанції тисячу метрів. І ще одна вихованка ДЮСШ номер чотири Анастасія Василенко здобула бронзову нагороду. П'ять медалей з Кубку України привезли й учні ДЮСШ номер три. Микола Мельник тріумфував у байдарці четвірці на п'ятсот метрівці. На цій самій дистанції, але й в каное-одиночці став бронзовим. Анастасія Дежицька в активі має срібло і бронзу, виступала у каное, а її одноклубниця Тетяна Зозуля виборола третє місце у каное четвірці на дистанції п'ятсот метрів. У Хмельницькому розпочалась всім бізнес-ліга. Цьогоріч у змаганнях бере участь шістнадцять команд. Спершу змагаються у групах, останніх чотири. Минулими вихідними колективи відіграли два тури. За інформацією прес-служби Асоціації футзалу Хмельницької області, тривалість матчу становить тридцять хвилин без поділу на тайми. Вже з раунду плей-офф гратимуть два тайми по п'ятнадцять хвилин. Благодійний забіг «Сталевий кордон два нуль» відбувся у Хмельницькому. У його рамках вдалося зібрати чотириста п'ятдесят тисяч гривень на систему РЕБ для підрозділу прикордонників. Стартували та фінішували учасники на вулиці Прибузькій. Усього офлайн та онлайн до заходу долучилися понад тисячу триста бігунів. Далі розповімо більше. Бігли і підтримували прикордонників. Вдруге Хмельницький приймав благодійний старт «Сталевий кордон». На дистанцію один кілометр зареєструвалася двадцятишестирічна хмельничанка Тетяна Майструк. Каже, бігтиме на змаганнях вперше.
Не займаюся професійно бігом, але підтримуємо наших прикордонників, бо донат зберігає життя. Тому розраховую свої сили на один кілометр. Займаюся фізичною активністю, тому, думаю, я справлюсь. Мусимо в тилу зберігати дух сталевий наш, Е, Тому сталевий кордон два нуль <laughs> сьогодні нам про це нагадує.
Три кілометри – це іще одна дистанція для дорослих учасників. Діти бігли п'ятсот метрів.
Мені подобається щось вигравати за конкурси всякі. Займаюсь акробатикою, але я і нею займалася, а зараз не займаюсь, бо тому що е, наш тренер пішов на війну воювати. І, а так то я ходжу на полотна.
Я люблю побігати, в мене, можна сказати, я, я не посидюча, одним словом. Я буду бігти один кілометр, буду бігати зі своїм татом. Е, е, перед перегонами таке відчуття, дуже переживання таке сильне.
На благодійний забіг «Сталевий кордон два нуль» зареєструвалися понад тисячу триста осіб. Відбувався він не лише в офлайн-форматі на вулиці Прибузькій, але й в онлайн. Відтак географія учасників Хмельницьким не обмежилась. За інформацією організаторів, долучилися представники столиці, Львова, Одеси та Дніпра.
Ми в першу чергу планували перевершити кількість не учасників, а донатів за зборів, і ми вже їх перевершили, тому що попередньо у нас чотириста двадцять плюс тисяч гривень, в минулому році ми зібрали триста сімдесят п'ять тисяч гривень.
Минулий рік ми збирали на тепловізори. Крім тепловізорів, також ми прикордонникам допомогли іншим майном. Це були акумуляторні батареї, генератори, планшети, гаджети для управління дронами. В цьому році, звісно, війна вносить свої корективи, противник змінює тактику дій на полі бою. Тому мета цього збору і цьогорічного благодійного забігу є допомогти прикордонникам у придбанні засобів протидії безпілотним літальним апаратам.
Бігова спільнота дуже активно долучається до усіх заходів. Більше того, всі абсолютно заходи є благодійними, тобто всі заходи покликані зібрати кошти для хмельницьких підрозділів. Тому їм надзвичайно вдячний. У нас не одна бігова спільнота, багато організаторів, але насправді вони всі об'єднані великою метою – це наша перемога.
Благодійний забіг другий рік поспіль поєднують із академічним кросом майбутніх прикордонників. Також до старту долучилися військовослужбовці та працівники прикордонного вишу.
Наші хлопці, вони першими йдуть, зустрічають ворогів. Ми мусимо їх підтримати. Без нашої допомоги їм також буде дуже важко.
Найшвидше один кілометр серед жінок подолала Катерина Матанчук, поміж чоловіків Олександр Горбунов. Дистанцію три кілометри першими подужили Карина Яструб і Тарас Чукань. Школярі ліцею номер три імені Артема Мазура стали переможцями турніру з алтимату. Останній відбувся у рамках учнівської спортивної ліги. Заявки на участь подали сімнадцять збірних п'ятих-шостих класів шкіл Хмельницької тергромади. Друга сходинка на змаганнях за учнями ліцею номер шістнадцять імені Володимира Козубняка, третя за ліцеєм номер тринадцять.
Це цікавий і новий вид спорту, якому має ряд особливостей. Гравці можуть між собою домовитися, хто перший буде здійснювати Кидок диску. Потім, якщо команда виграє, вони змінюються майданчиками, кожен змінює свою половину, і потім визначають, хто, програвша команда або вигравша, знову починає гру з своєї половини. Також вони можуть між собою домовитися. Також є, це один з видів спорту, де не потрібно судді. На нашому етапі ми використовуємо поки що судді. Залікова зона – це фішками обмічена. Якщо ти заходиш за залікову зону, забігаєш і отримуєш там пас від свого партнера по команді, значить тоді рахується очко.
Завершить програму переможне відео з чемпіонату Європи зі спортивної гімнастики серед чоловіків. Українська збірна у складі Ковтуна, Вірняєва, Чепурного, Радівілого та Стельмаха набрала двісті п'ятдесят п'ять з лишком очок і вдруге у своїй історії стала переможцем командного багатоборства. Попереднє чемпіонство датоване двотисячним роком. Бажаємо перемог і вам, але спершу головної і найочікуванішої. Слава Україні!